Вітаю усіх! Четвертий сезон серіалу «Бріджертони» – це подія, яку з нетерпінням чекають мільйони фанатів у всьому світі. Романтична сага про сім'ю Бріджертонів стала справжнім феноменом, і кожен сезон приносить нові історії, інтриги та емоції. Давайте детально розберемо, що нас очікує у четвертому сезоні, які теми будуть розкриті та чому цей серіал продовжує бути таким популярним. Сюжет четвертого сезону «Бенедикт та Софі». Четвертий сезон адаптує третій роман Джулії Квін із серії про сімейство Бріджертонів «Пропозиція джентльмена». У центрі історії опиниться другий за віком брат Бенедикт Bridgerton і його роман із загадковою Софі Бекет. Бенедикт Bridgerton – це не лише молодий аристократ, але й талановитий художник, який намагається знайти себе поза межами впливу своєї родини. У перших сезонах ми бачили його як дещо легковажного, але доброго персонажа. У новому сезоні він постане перед глядачами у більш складному світлі. Софі Бекет – дочка графа, яка через інтриги своєї мачухи опинилася на низькому соціальному рівні, працюючи служницею. Вона розумна, сильна і водночас вразлива. Її історія нагадує казку про Попелюшку. Головна сюжетна лінія розпочнеться з того, що Софі завдяки друзям потрапить на бал, організований Бріджертонами. Її образ у масці приверне увагу Бенедикта, і між ними миттєво виникне зв'язок. Однак після балу Софі зникне, і Бенедикт буде одержимий бажанням знайти цю загадкову незнайомку. Це буде історія про боротьбу із соціальними бар'єрами, пошуки справжнього себе та віру в кохання. Роздуми про соціальну нерівність. Однією з ключових тем сезону стане питання соціальної нерівності. Софі – це приклад людини, яка опинилася на самому дні соціальної драбини, хоча з народження мала б жити зовсім іншим життям. Її стосунки з Бенедиктом – це не лише романтика, але й виклик суворим правилам суспільства епохи регентства. Чи зможе Бенедикт піти проти усталених норм і прийняти Софі такою, якою вона є? Чи готовий він пожертвувати репутацією заради справжнього кохання? Ці питання роблять сюжет не лише захопливим, але й глибоко філософським. Глядачі зможуть замислитися над тим, як суспільні стандарти впливають на наші рішення і чи варто їх завжди дотримуватися.
Акторський склад та очікування. Головну роль Бенедикта Bridgerton знову виконає Люк Томпсон. Його персонаж вже встиг завоювати симпатії глядачів, але четвертий сезон обіцяє розкрити нові грані його особистості. Бенедикт буде боротися зі своїми внутрішніми страхами, сумнівами та прагненням до свободи. А от акторка, яка зіграє Софі Бекет, поки що тримається в секреті. Вибір цієї ролі є надзвичайно важливим, адже персонаж Софі – це втілення сили духу, елегантності та щирості. Фанати серіалу сподіваються, що кастинг вразить і подарує ще одну незабутню героїню. Інші сюжетні лінії. Окрім основної історії, четвертий сезон, ймовірно, продовжить розвиток стосунків інших персонажів, зокрема, Пенелопа та Колін Bridgerton. Їхня історія розпочалася у третьому сезоні, і глядачі чекають на продовження їхньої романтики. Королева Шарлота, як завжди, її інтриги та вручання та втручання у життя героїв додадуть напруги та гумору. Сім'я Бріджертонів. Динаміка між братами та сестрами завжди була однією з найцікавіших частин серіалу. І ми побачимо, як молодші Бріджертони дорослішають і шукають своє місце у світі. Розкіш і естетика. Серіал «Бріджертони» завжди виділявся своєю візуальною складовою. Четвертий сезон обіцяє бути не менш вражаючим. Розкішні костюми, витончені декорації, прекрасні пейзажі та музичні інтерпретації сучасних хітів у стилі класики. Ця увага до деталей створює неповторну атмосферу, яка переносить глядача у світ епохи регентства. Очікується, що прем'єра четвертого сезону відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Точна дата поки що не оголошена, але фанати сподіваються, що вона припаде на першу половину року. Зйомки вже розпочалися, і Netflix регулярно інтригує глядачів новими тизерами. Секрет успіху серіалу полягає у його здатності поєднувати історичну романтику з сучасними темами. Кожен сезон піднімає важливі питання – від сімейних стосунків до суспільних стандартів. Крім того, серіал залишається доступним для широкої аудиторії завдяки гумору, яскравим героям та захопливим сюжетним лініям. Четвертий сезон обіцяє бути ще глибшим, драматичнішим та романтичнішим. Це історія про те, як справжнє кохання може подолати будь-які перешкоди, навіть ті, які здаються нездоланними. Чекаємо з нетерпінням на повернення у світ Бріджертонів. А ви готові поринути у нову казкову історію?
А якщо ви ще не дивилися серіал «Бріджертони», то настійливо раджу знайти час і поринути у цей неймовірний світ. Це справжня естетична насолода. Костюми, декорації, музика, атмосфера. Але це не тільки про красу. Сюжет серіалу вражає своїми інтригами, романтикою та несподіваними поворотами. Чесно зізнаюся, я навіть трохи вам заздрю, якщо ви ще не знайомі з цим шедевром. Адже у вас попереду те найперше захопливе занурення, коли кожна серія тримає в напрузі, а ви переживаєте за героїв так, наче вони ваші давні знайомі. Адже «Бріджертони» – це не просто серіал, це подорож у часи, де мода була мистецтвом, а почуття вибуховими. Не зволікайте, вімкніть першу серію, і ви не помітите, як опинитеся на останній, уже мріючи про новий сезон. Повірте, цей серіал вартий кожної хвилини вашої уваги.